Нарешті дійшли руки, ви, мабуть, помічали, я у своїх відео часто використовую мікрозелень. Мікрозелень я ще називаю це огород на підвіконні. Мікрозелень або мікрогрін, якщо хтось не знав, це маленькі паростки будь-яких овочів. Це може бути, наприклад, ось у мене крес-салат, або кукуруза, редис, будь-що. По користі це у 4-10 разів більше вітамінів та мінералів, ніж у дорослому овочі. Наприклад, уявіть собі, росте паросток отакого розміру, це приблизно 5-7 днів зазвичай, ми його вже можемо вживати у їжу. І усе корисне, що має насіння, воно все ось так от у цьому маленькому паростку. А коли вже овоч підростає, стає вже більш великим, тож усі корисності <laughs> розподіляються по всьому овочу. Тож це набагато корисніше і дуже круто використовувати це кожного дня. І цей вітамінний концентрат використовуємо як зелень, просто присипаємо будь-яку страву. Далі, як інгредієнт, мені дуже подобається додавати до окрошки або до овочевого салату, наприклад, редис, він має реально смак редису і дуже доповнює страву. Або просто як самостійний інгредієнт. Це знов-таки замість салату можна використовувати мікрогрін, якщо у вас ціла велика плантація на підвіконні. Щоб виростити мікрозелень, треба ось такі льняні килимки, звичайна коробка <laughs> та насіння улюблені. От, наприклад, гірчиця, салат або та ж кукурудза. І сьогодні я покажу, як вирощувати вдома самостійно. Раніше ми з чоловіком займалися продажем набору для вирощування мікрозелені. А зараз це пристановлена сторінка, але я залишу в описі до цього відео свій профіль інстаграму, і хто зацікавиться і захоче вирощувати сам, і не знає, з чого почати, де все це взяти, напишіть мені в Дірект і далі вже домовимось.
Для цього льняні килимки замочуємо у воді на 20-30 хвилин. Краще використовувати питну чисту воду. Одночасно замочуємо насіння, його кількість зазначена в інструкції. Зазвичай це від 15 до 50 грамів, в залежності від культури. Минув час, килимок гарно намок, тож зливаємо водичку. Він стає темніше місцями та важкіше. Те ж саме робимо з насінням, а потім розподіляємо його по всьому килимку.
Закриваємо кришкою та відправляємо у темне місце на 2-3 доби. Я, наприклад, зберігаю у шафі на кухні і не забуваємо кожну добу поливати. Але насіння дуже ніжне, робимо це з пульверизатору і обов'язково використовуємо питну воду.
Ці культури дуже швидко виростають. І хочу одразу показати, що ось це не пліснява, це такі ворсинки, які виникають у рослинки, щоб вона більше всмоктувала рідини. Дуже гарно треба оприскувати. Знову виставляю у темне місце. Оце вже, наприклад, завтра можна буде відкривати і виставляти на сонечко. А ще тут не всі насіння розкрилися. Воно таке скільське, це так повинно бути, це така культура. Знову у темне місце, такий навіть парничок. Прийшов той день, коли вже паростки наші дійшли до кришки. І це означає, що ми можемо вже ставити на підвіконня і продовжувати поливати.
Виросла рослинка з іншої сім'ї.
А тут не усе насіннячко вийшло, зайшло. Це така помилка може бути, коли дуже товстий шар насіння, і тоді йому дуже важко зростати. І цей боксик я ще залишаю у темряві. Це вже теж ми відкриваємо, коли ростки досягають вершини кришечки. Гарно росте тоді, коли багато сонця. Зараз похмура погода, але ось це такий паросток, це вже готовий до споживання взагалі. Це дуже швидко, це редис.
І ці теж через 1-2 дні позеленіють і теж вже можна їсти, бо їх висота досягла вже того, що нам треба. Але оце трохи не виросло, але згодом проросте.
І, до речі, до обіду ми виростили мікрозелень. Вже можна її їсти.
Сьогодні поділилися своїм способом вирощування мікрозелені. Під цим відео у описі залишу інструкцію та ще й кілька порад. А також сторінку INSTAGRAM, де можна дізнатися ще більше і зв'язатися з нами.